Влад, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди Svyatobor. Е, сьогодні зіграли просто блискавично, на жаль, програли. Е, фантастичний камбек, програвали чотири нуль. Е, закінчився матч з рахунком, тобто до кінця матчу зрівняли і навіть вийшли вперед. Рахунок був п'ять чотири, на останній хвилині пенальті. П'я-
Зрівняв до ре- А, вийшов вперед е, за рахунок мені.
Ви вийшли вперед п'ять чотири, потім пенальті, потім пенальті п'ять п'ять, і вже серія пенальті, це лотерея вирішила, хто ж все ж таки проходить далі у півфінал.
А, ні, да, да. А, ні, ні. Да.
Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи свої враження.
Та що спочатку трохи запереживали, пропустили багато. Потім зібрались, зрівняли, вийшли вперед. Ну і фортуна розвернулась від нас. Та, <coughs> та в серії пенальті програли. На останніх хвилинах пропустили пенальті, та й в серії пенальті програли.
Кого б ти виділив на звання ем ві пі сьогоднішнього матчу? Можливо, Кліманов, Прокопчук, на раху-, на, як на рахунок власної кандидатури?
Та ні, рефу.
Рефу?
<laughs> Я ж я шуткую. Там Прокопчук давайте. Нуль. Нульовий номер.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую. Дякую. Дякую.